Дніпропетровщина принаймні сьогодні стала домівкою вже більше ніж для 2000 вимушених переселенців зі сходу України. Тимчасовим житлом для людей стали модульні містечка. Матеріали для їх побудови надала Німеччина. Всі будиночки, у яких проживатимуть люди, укомплектовані меблями, постільною білизною, кухонним інвентарем, холодильниками, санвузлами та іншими предметами першої необхідності. Усе відповідно до запланованої чисельності людей.
Все городки оснащены всем необходимым. Городские службы подключили все коммуникации, необходимые для обеспечения жизнедеятельности этих городков. Министерство по чрезвычайным ситуациям области сделало все, чтобы подготовить эти городки для заселения переселенцев. Сегодня мы смеем заверить немецкую сторону, что мы полностью готовы к тому, чтобы все городки начали работать в штатном режиме.
Представники німецької делегації висловили сподівання, що конфлікт на сході України скоро буде вирішено дипломатичним шляхом. Проект допомоги переселенцям символізує солідарність Німеччини з Україною. Цільова гуманітарна допомога – не єдина мета, з якою вони приїхали до України. Проект має принаймні дві конкретні цілі.
Сегодня новая делегация с новой целью сотрудничества с вами на еще более краткое время, чтобы это не только временное решение, но чтобы мы через GIZ работаем с вами даже в сферах строительства и других сферах здесь, в Восточной Украине. Это будет довольно большая программа.
Wir sind von der GIZ, also die GIZ ist
У нашій програмі вже визначені два пункти. Перший – покращення ситуації по внутрішнім переселенцям. І другий пункт – це вдосконалення роботи служби з надзвичайних ситуацій. Ми хотіли б по можливості швидше знайти кращі рішення разом з вами і спланувати нашу роботу.
Главное, что эта программа показывает, что вы по-прежнему остаетесь нашими друзьями, которые в эту трудную минуту нам оказывают такую помощь.
Нагадаємо, в рамках допомоги від уряду Німеччини на Дніпропетровщині було збудовано 5 транзитних містечок у Дніпропетровську, Дніпродзержинську, Кривому Розі, Павлограді та Нікополі. Три містечка вже відкриті, на черзі офіційні відкриття у Дніпропетровську та Дніпродзержинську. Містечка розраховані на 456 та 480 місць.